Якісь вилочки, шамани,
Що богові?
Що ти твориш?
вилочки.
<laughs> Що це таке?
Ой, купа йолочок знайшов.
Що ти твориш?
<chuckles> Вернися на рельси, дура.
Максим, ти що далі вчора перевоплощаєшся?
А Максим, чекай, скільки, скільки тут Максим? Максима три пса, Максим, ще одного треба.
А наші, наші ще одного.
Щоб було чотири черепашки ніндзя. То буде чотири, чотири пса ніндзі.
<laughs>
Будеш Макс, Макс Лімта, чи як я там казала на? І твої цього жалкі букашки.
<laughs>
Буде супер ніндзя черепашка.
А що тобі, Арчі, скін? <laughs> Якийсь...
Мене він стіл.
У мене показує, що Арчі якийсь цього з хвостом якийсь, тип. Якийсь...
Це що я Сплінтер?
Якийсь скінки.
Ох, тут псів у Максима.
Там кажу, у нього Максима три пса, ще одного треба. <laughs> Щоб було чотири.
Усю піщеру перед
Ой, одна хп, алло! Одна, одна хп!
Біжу! Не вмирай, блядь!
Одна хп! За автонаводку фігач, оу, я зараз...
У мене пси його херачили, ти навіть не хочеш бити мене.
Максим, забань його! Сплю.
Став своє ліжко після.
Лишай псів на Денисові. Аби ці черепашки Дениса не украли.
Давай і спи. Спи. Що ти чекаєш?
Арчі так дивиться, став махає головою. Я чекаю.
Так спи!
<laughs> Так в мене одного ліжка нічого.
Так один ти спи, а ми вийдемо.
Виходіть.
Що ти ходиш, Максим?
Що? Що у вас там происходило?
Що це було? Що це було?
Що у вас происходило дальше?
Це що таке було? Тако тут во, Максим, а тут во. Тако.
Що за танці тут? Щось тут Арчі витанцьовував? Дикі танці якісь були, та?
А ці стали твої черепахи дивляться, це походу вони заказали у Арчі танець.
Нормально так піднялися.
О.
Піднялися черепахи. Нікому, а нікому не треба огірок в подарок, Максим, не хочеш акцію?
<chuckles> Ні.
Бонус.
Мене...
Бонус.
<laughs> У мене тут акція происходит.
Отбивний я. Я дикий огурець.
<laughs> Максим, не хочеш вийти з хати?
Дикий огурець. Ні, дякую.
Чого? О, диви, а що тебе тут?
Добре?
А чо... Ого! Арчі, йди сюди. У Максима тут черепашки ніндзя цілуються. Один з одним.
Чекай, бо до мене.
Ти що вони три хлопця є?
У мене там ел джі бі ті.
<laughs>
Максим, мені кажуть, що там накурився, що тебе вже фонтани видіс. Вже, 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 вже травка дає себе за себе знати.
Може, може бути.
А ти щось літає, реально, оу.
Накурили тут і напахтили. Арчі, Арчі, ти коли туди підкопаєшся під Максимову вниз хату, там побачиш, що там все твориться у нього. У нього там, напевно, весь...
Там жителі працюють.
І зараз реально до жителів попринаводить, зараз там всіх попринаводить, всі будемо робити травку.
Що є, Денис?
Нічого, насморок.
Ну. Єман, де я пішов від хати? А, а, тут- а тут тепер...
Що є, Денис?
А тут... Ну, Денис.
Насморок.
А тут тепер нема.
Чого я завис?
А хто такий борщ?
Угадай.
А,
Де я знаходжуся?
Що ви ржете?
Ти бачив, Арчі?
Що бачив?
Ти ще не бачив?
Що ви робите?
Максим, де ти є?
Іду додому.
Іди з Богом.
блядь.
Ну що за підкоп у мене? Хто копається? Хто копається? Я мати бот. Де- А що ти зробив?
Хто зробив? Я нічого не зробив.
Ти?
Я нічого не зробив.
А що за... Ти би хоча б нормально застроїв, а ні?
А де Арчі?
А що? А що ви робите?
Що робить? Арчі пропав, я йшов, я шукав Арчі.
<laughs> У мене в хаті.
Може він тебе десь там заховав.
А що це? Що ви боти? Що за каналізація тут? <laughs>
Как? Що там таке ситворить, покажи. Яка каналізація?
Що є Арчі?
Що там ситворить? Що там таке?
Що є Арчі?
Що там таке?
Сховався тут, блін.
Де каналізація? Яка каналізація?
О, спокійся, то за там ставити.
Яка ще каналізація? Де це? Що тут твориться?
Що за фігня, йо-моє?
<laughs> Яка каналізація? Хотів подивитися на каналізацію, ти бот.
Та доста в моїй хаті лазити.
Я хочу подивитися на каналізацію.
Так піди нормально, а не через то.
<laughs>
Доста в моїй хаті рити. Ти боти чи що?
Крути. Крути. Крути звелися, Максим, треба топити їх.
Зараз вас буду заливати лаву.
Опа, я каналізацію знайшов. <laughs> Що це таке?
Да-да-да.
Що це за реально каналізація? Хто тут так копав?
Та доста копати під мою хату.
А другу кажуть. Тут два путі. Два путі.
Ну, чекайте, мене чування.
Та доста в мою хаті лазити. Що із вами? Доста в моїй хаті робити підкоп.
Хто робить? Я не роблю, якщо не бачиш мій нікнейм. Ми взагалі по домам, ми вдома.
Ні.
Ти.
А?
Ну.
Я подумав, я подумав, Арчі, ти друге строй. А ні, ти строй.
Що є? Що там не несе так розносить?
Прийдеш, поймеш. Я Арчі таким широким построю. Максим, Максим.
Що за... А нащо ти опять мені хату поломив, бот?
Барчі домовий, він там живе на твоєму другому і на другому поверсі живе.
Це капець.
Та твій значок буде наркобаронський.
Щоб ви всі знали.
<laughs> Емблема просто.
І так на горі добре видно.
<laughs> Стоїте там. <laughs>
Дивимося на іскусство.